Найголовніше, незрозуміло, яким чином вдалося вийти на вулицю. Увага кому? Покажіть на екрані. Ця людина Микола Тищенко. Він гуляв вулицями Києва. Відео ми не маємо, але має фото. Як це вдалося, якщо він, відповідно за рішенням суду, має бути під цілодобовим домашнім арештом? І це має бути до шістнадцятого листопада. Сьогодні у нас яке? тринадцяте. Можливо, він живе за якимось старим календарем, що сьогодні в нього тринадцяте листопада стало шістнадцятим. Наука поки не в курсі справи, але факт залишається е, фактом. Його, пам'ятаєте, примусили носити електронний браслет, залишатися під цілодобовим домашнім арештом, бо він підозрюється в незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі, коли група осіб за вказівкою Тищенка напала на колишнього бійця Кракена Дмитра Павлова, побила його і певний час незаконно утримувала.